Підтягай щеплення так, щоб вона почала глохнути, но не заглохла. Чуєш, що глохне, зафіксуй ту ногу. Тож не будь турком. Не тряси ногою, заспокой ногу. Постав каблук на землю. Каблук на землю, носочок легенько піднімай догори. Є, зафіксував так ногу. Глохне вже, забирай ногу з тормозу, машина вже їде, добав легенько газ. Добав газ. Блядь, куда ж я твою мать ногу забираєш звідти нахуй? Рушаєш, сука, з місця і, блядь, раз і ногу забрав нахуй. Ну як, блядь, так, ну ти доходив до тебе чи що, блядь? Де в хуя ти ногу забрав, бо машина вже їде, блядь, навіть тебе шлях трафить. Кажу, фіксуй ногу, блядь, зафіксуй, тримай її нахуй там. Блядь, це що має бути з цими пацанами? Ну курва мама. Ой, блядь. Тримай ногу. Тримай на щепленні ногу, блядь, газу в той момент додай, курва. Ну що, купуєш той газ чи що? Ну, блядь, ну як я маю, курва, докінчити це, блядь? Нога, блядь, на тормозі заїбав ти вже нахуй. Подумай, зроби, сука, раз нахуй. Ніхто вас не навчить, поки сам, блядь, не дійдеш до того. Трясеться він, блядь, якось. Ну чого газу нема, блядь? Чого забираєш ногу з газу? Блядь, де нога, курва, мать, бо я тебе зараз відпижу точно нахуй, підеш пішки додому. Ну, блядь, ногу тримай на тормозі, бо тебя йобну зараз, чесно слово йобну. І най тато йде, де скаже, кому хоче. Молодий хлоп, не гон себе опанувати, газу дай. Газу дай, блядь! Ну це піздець, ну курва.